Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал "Радість перемоги Божої". Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую.
Проходь, Юлю, не звертай увагу, що на кухні коїться, сказала Ганна подружці. Ходім одразу до моєї кімнати. Але я пити хочу. Зараз я води принесу, посидь тут. Ганна зайшла на кухню і скривилася. За столом сидять дві мамині подруги, у них знову вечірка з гучними розмовами та нестримним сміхом. Не часто таке буває, але періодично ці дві пані навідуються до мами і весь настрій псують. Завтра мамі буде важко, і вона весь час спатиме, це сьогодні їй весело. Ганно, як справи? Запитала тітка Таня. Нормально, буркнула Ганна собі під ніс. Чого ти така незадоволена? Здивувалася мама. Ми що, не маємо права зібратися у вихідний день з подружками? Сама знаєш чого. Ганна принесла чашку води Юлі. Так ніяково вийшло, ще годину тому мама говорила телефоном, що нікого в гості не чекає, а тут з'явилися ці дві подруги. Перед Юлею незручно, вона відома пліткарка, ще розповість, як мама Ганни своє дозвілля проводить. Настрою не було спілкуватися з подругою. Юля це начебто відчула і пішла додому. Ганна зателефонувала батькові. Тату, ці тітки знову прийшли до мами та влаштовують гуляння. Я вже не знаю, що з нею робити. Як мені їй допомогти? Це цілком закономірний результат. Яблучко від яблуньки недалеко падає. Згадай, яка була її мати. Ось і твоїй мамі туди дорога, якщо вона продовжуватиме. І взагалі, дочко, я тобі багато разів казав, переїзди до нас, кімната для тебе є. Тобі 14 років, маєш право вибирати, де жити. Мати з батьком розлучилися рік тому. За батька все було добре, мама поводилася пристойно, подруг таких у неї не було, вона весь час була вдома після роботи. Тато з нею був суворим, Ганна не раз чула, як він обіцяв забрати в мами картку за зайві витрати. Мама сама працювала, але її зарплата була зовсім невелика порівняно з татовою.
А ще він вичитував маму за деякі промахи в господарюванні, у її поведінці. Ні, він не сварив маму, але вимовляв так суворо, що навіть Ганна зіщулювалась. Після того, як батьки розлучилися, тато швидко знайшов мамі заміну. Таку саму ділову даму, як і він сам. Ганна лише одного разу бачила нову дружину батька, Ірину Миколаївну, як вона представилася дівчинці. Неусміхнена, але спокійна, дітей у неї немає. Батько переїхав до Ірини Миколаївни жити після розпису. Ганна так і не наважилася заїхати до них у гості. По-перше, живе він в іншому районі міста, а по-друге, по відеозв'язку якось простіше. Наступного дня після застілля мама сиділа на кухні в халаті та пила каву. «Ну що, нагулялися?» – усміхнулася Ганна. «Мамо, може, вистачить уже, га? Ці твої подруги до добра тебе не доведуть». «О, ну ти заговорила, як твій батько. Учити мене збираєшся, перевиховувати». «Мамо, до мене вчора подруга прийшла, а ти застілля зібрала. Мені так соромно перед Юлею, вона ж зараз розповість усім». А не треба з пліткарками дружити. І взагалі, відкрию тобі один маленький секрет. У багатьох сім'ях люблять у вихідні посидіти з друзями. Це нормально. Просто твій тато суворий зожник, тому в тебе склалося таке враження, що сім'ї мають бути ідеальними. Я зараз вільна. Можу робити, що хочу, хоч зітхнула нарешті від контролю твого батька. Але так і привикнути до цього можна. Ти що? Коли до мене минулого разу приходили подруги 2 тижні тому, і що, я всі ці 2 тижні собі щось дозволяла? Я просто відпочиваю, розумієш? Мені потрібна іноді віддушина. Я більше не хочу жити праведним життям, яким переконував мене жити твій батько. Крок ліворуч, крок праворуч, сварка, зайве собі не купуй, господарство веди ідеально, з подругами не зустрічайся, ну вистачить, позбулася. Так, за нього ми жили краще у фінансовому плані, а тепер він аліменти відстібає від своєї сірої зарплати 25%. І що? Він особисто тобі щось просто так купив? Ось і в ідеального на вигляд чоловіка теж є свої недоліки. Тож треба влаштовувати застілля з подругами? Ну годі, не витримала мама. Якась дитина буде мене вчити жити. Ти закінчиш, як твоя мама, бабуся Зіна.
Бабусі Зіни не стало, бо життя в неї було важке. І батьків не стало в неї, і чоловіка, і моєї старшої сестри. Просто не витримала вона, а не тому, що твій тато вважав, що вона погульбанити полюбляє. Ну, мені все одно не подобаються твої подруги. А мені подобаються душевні жінки, не обманюють, не зраджують, не пліткують. Краще, ніж твоя Юля, і май на увазі. Коли вони приходять у гості, носом не треба крутити. Поважай їх. Усе. Я пішла спати, мені не заважати. І все одно Ганна вважала маминих подруг поганими, такими, що збивають її з пантелику. Але за тиждень виявилося, що все ще попереду. Чепурячись перед дзеркалом, мама щось наспівувала собі під ніс і кудись збиралась. Мамо, ти куди? У ресторан. Можливо, буду пізно. Знову зі своїми подругами? Ганна скривилася. Чому з подругами? З чоловіком? Він до мене вже більше місяця залицяється. З яким ще чоловіком? Ганні від обурення стало не по собі. З цікавим. Можливо, житимемо разом. Тут, у цій квартирі? Так, тут. Це моя квартира від батьків, і я можу тут жити, з ким хочу. Але я тут теж живу. Чому ти мене не спитала, чи хочу я того, щоб тут ходив якийсь чужий чоловік? Доню, чи хочеш ти, щоб тут ходив якийсь чужий чоловік? З іронією запитала мама голосом винної маленької дівчинки. Ні, не хочу. Ну, вибач, посунься. Я сама розпоряджатимусь, як мені жити. Тоді я піду жити до батька. А це, будь ласка. Ти дівчина майже доросла, цілком кмітлива, літні канікули вже розпочалися. Уперед, до татка. Мамо, я назавжди піду, а не лише на літні канікули. А це ми ще побачимо. Мама повернулася пізно і не одна. Ганна чула, лежачи в ліжку у своїй кімнаті, як на кухні мама розмовляє з чоловіком. Про що вони говорили, незрозуміло. Уночі Ганна встала попити води. У коридорі стояло чоловіче взуття. На кухонному столі дві чашки із залишками кави. Тиша. Ох, як це образило Ганну. Ну, побачимо, як мама їй зранку у вічі дивитиметься.
А вранці мама була в гарному настрої. Вона варила каву та робила бутерброди. А цей що тут робить? Прошипіла Ганна. Не цей, а дядько Михайло. Зараз ти з ним познайомишся. Не хочу. Але в цей момент з'явився сам дядько Михайло, високий, світловолосий, усміхнений. Будемо знайомі, Ганно? Не будемо. Ганна швидким кроком вирушила до своєї кімнати. Що я такого сказав? Запитав дядько Михайло у мами. Не звертай уваги. Підліткові примхи. Зараз батькові своєму телефонуватиме. Ганна справді набрала номер телефону батька. Тату, у мами з'явився якийсь наречений. Мама його в наш дім привела. Що робити, я не знаю. Безсоромність яка, обурився батько, розпустилася за рік до такої міри, що приводить додому будь-кого. Тату, я хочу до тебе. У мами то ці подруги з гулянками, то цей чоловік. Ми зараз з Іриною Миколаївною в оздоровчому санаторії, але за тиждень будемо вдома, тож готуйся. Ну ось, ще тиждень чекати. Ганна намагалася не потрапляти на очі мамі та дядькові Михайлу. Багато гуляла і приходила додому аж надвечір. Хоч би як не намагалася вона дути губи, але з кожним днем дядько Михайло їй дедалі більше подобався. Ганна спеціально залишала відчинені двері до своєї кімнати і слухала дорослі розмови. Дядько Михайло дуже смішно жартував, розповідав анекдоти в тему розмови. Ганна хихикала в кулак, щоб її ніхто не чув, але впертість не дозволяла їй здаватися. Вона сказала, що піде до тата, отже, піде. Трикімнатну квартиру Ірини Миколаївни було обставлено дорогими меблями і довкола ні порошинки. Ганні дали кімнату з великим диваном, на ньому можна було спати хоч упоперек. Чудово! Покликали на вечерю, нічого м'ясного, одні салати. Навіть тато зі своїм правильним харчуванням їв раніше м'ясо, а тут як на городі. У цей час Ганна дивилася фільм у ноутбуці і попросила дозволу взяти тарілку собі в кімнату. Це для неї було звичною справою. У нас так не прийнято, сухо заявила Ірина Миколаївна. Їмо ми за обіднім столом і завжди в точний час. Ганна розгублено подивилася на батька, сподіваючись, що він за неї заступиться. Усе правильно, сказав він. Фільм у тебе все одно на паузі. Спокійно поїси і підеш у свою кімнату.
Батько сяяв. Видно було, що він гордий за свою правильну дружину. Це ж він підтвердив, коли зайшов побажати дочці на добраніч. Розумієш, я знайшов для себе ідеальну дружину. Вона розумна, має мету в житті. З твоєю мамою все було набагато складніше. Її треба було наставляти на істинний шлях, постійно контролювати, переконувати. Ти думаєш, вона ще за спільного життя зі мною не поривалася до своїх подружок піти? Та як же? Але я їй пояснював, що дружба з ними – це шлях у нікуди. Ось так і вийшло. Рік показав, як вона поводиться та яке в неї справжнє обличчя. Та й до порядку її треба було привчати. Вона ще та не чупара, а тут усе правильно, чисто. Ганна лежала й думала, невже в цьому і є щастя? В ідеальній чистоті та правильному харчуванні це ж нудно. А в мами вдома чисто, хай і не бездоганно, як у Ірини Миколаївни, але бруду немає. За вечерею тільки й розмов було про те, що корисно, а що ні. Сумно все це. І сиділи вони в якійсь суворості, мов дерев'яні, навіть ніхто не всміхнувся. Тиждень у тата був тужливий, хоч і спокійний. З мамою зізвонювались, але мама ніби й не помічала відсутність дочки. Уся у своєму коханні. Захотілося похвалитися перед Юлею, як вона живе в тата. Юля приїхала, захопилася, розглядала різні дрібнички, що стояли на поличках. Захотілося трохи побалакати, пострибати на широкому дивані. За цим заняттям їх застала Ірина Миколаївна. Вона подивилася на дівчат, стиснула губи і нічого не сказала. Увечері прийшов тато і після вечері довго сварив доньку суворим голосом. Чому ти запросила подругу без нашого дозволу? Ми не знаємо, що це за дівчинка і що вона собі дозволяє. Може, вона не чиста на руку, та й взагалі, хіба це нормально у 14 років стрибати диванчиком, як малі діти? Меблі дорогі, за диван великі гроші сплачено. Попереджаю, щоб востаннє було таке. Завжди й в усьому питай у нас дозволу. Тата взагалі не впізнати. Якщо раніше він тільки з мамою був суворий, а з Ганною лояльний, то зараз через рік він став якийсь інший, без зайвих емоцій, але страшенно неприємний. Що з ним зробила Ірина Миколаївна? І як мама могла терпіти батька все подружнє життя?
Дуже захотілося до мами. Треба відкинути свою гординю і повернутися додому. Про це вона сказала батькові. Ну що ж, зітхнув батько, я тобі хотів допомогти, але точно, яблучко від яблуньки недалеко падає. Якщо хочеш, повертайся, пропадай зі своєю матір'ю. Тиждень з батьком здавався дуже сумним. Повернувшись додому, Ганна потрапила на свято. Стіл з білою скатертиною, веселе застілля повним ходом, але чомусь це її не зачепило. Особи, які донедавна були їй неприємні, стали чомусь рідними. Ці мамині подруги та дядько Михайло, на столі ковбаска, курочка, котлети. Захотілося з'їсти все й одразу. А ми з дядьком Михайлом до РАЦСу подали заяву, сказала мама. Святкуємо із цього приводу. А я вас вітаю, посміхнулася Ганна. Усі за столом здивувалися реакції дівчинки. Ще зовсім недавно вона поводилась інакше, а тут радіє разом з усіма, веселиться. Увечері, коли гості розійшлися, а дядько Михайло почав мити посуд, відсунувши свою майбутню наречену від раковини, Ганна з мамою розмовляли. А чому ти з татом жила стільки років і не розлучалася? Не знаю, знизала плечима мама. Він мене переконував, що це непристойно. Незрозуміло, чому я його слухалася, погоджувалася, але бачила, інші живуть легко й вільно. От і не витримала якоїсь миті. Сама на розлучення подала. Тато взагалі якийсь дивний став із своєю новою дружиною, якийсь занадто суворий і кам'яний. Раніше він хоч зі мною був спокійний. Люди, доню, змінюються через якісь обставини, але після розлучення ми з твоїм батьком здобули все, що хотіли. Він ідеальну дружину, на його думку, а я свободу. Правда, сподіваюся, що я незабаром знову стану заміжньою, але дуже щасливою. А дядько Михайло і справді хороша людина? Дуже, дуже хороша, навіть не сумнівайся. Давай наспи вже, добраніч, добраніч. Тільки ти двері не зачиняй, бо спекотно. Насправді Ганні просто хотілося слухати, як мама воркує з добрим дядьком Михайлом і як він відпускає свої дотепні жарти. Було по-домашньому затишно, не так, як у Ірини Миколаївни з її широким диваном. Дивне життя в цих дорослих, ніяк їх не зрозуміти.